Война началась, нам пришлось попутешествовать, потому что с начала четырнадцатого года неоднократно там и в мой дом прилетело, разбомбило в пятнадцатом. Ребенок чудом жив, женой остался. Где бы мы ни были, всегда тянуло домой, потому что я тридцать лет прожил в Сартане. Ну, это моя частичка. Я остался в Сартане и подписал контракт. Хотел внести свою лепту для защиты Украины. Меня взяли водителем автобуса. Мы попали в окружение сразу в первый же день, не в первый, а второй день. У нас закончились боеприпасы, рация села, и нас окружили танк, Б Т Р, пехота. Ребята нас пришли, спасли. То есть они отвлекли, взяли огонь на себя, и мы под пулями бежали. Слава богу, все, все выбежали, все. Ну, это был наш перв-, это был один из первых наших дней рождения. Контузий было много, до десяти. Одно осколочное в ногу. Потом с танка прилет был очень жесткий, когда, ну, тогда мне уже, это уже в самом конце, тогда мне уже везли в Азовсталь, это было где-то недели за три до выхода нашего. Нас просто всех собрали и сказали: ребят, ну, нужно сделать так. Это не означает, что мы сдаемся, в душе мы не сдаемся. Но нужно вот, просто приказ есть приказ. Поселили в бараке. Ну вот барак двухэтажный с-, на двести человек, нас там было шестьсот пятьдесят. Я две недели пролежал, не евший. Я уже высох, уже, ну, я не вставал уже, меня относили в туалет. Наши врачи, наши хирурги, вот они нам все, что они пронесли, какие таблетки, какие бинты. Вот этим они нас и спасали. Всегда, знаете, в камере мы сидели, я говорю, какое оно будет чувство, когда тебя в обмен. И чувства не было никакого, пока я не перешел мост. Я позвонил, жена подняла, конечно, трубку. Я вам покажу эту фотографию, вы все поймете.
Добрий день. Я запрошую.
Добрий день.
Як настрій?
Емоції переповнюють.
Сьогодні від засновника проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова будемо передавати вам власну квартиру для вашої героїчної родини.
Дякую.
Будемо роздивлятися.
Так. Вау.
Подобається?
Супер. Це да, мій колір.
Пороздивляйся, бачиш, вся техніка, все необхідне. Великий холодильник для великої родини.
Клас. Супер.
Як треба. Як ми, українці, любимо кастрюлю борщу наварити, <laughs> все є де поставити.
Каструлю, так, так. Супер. Це наш перший заїзд, да, в Трускавець на реабілітацію, яку ви нам організували. Вона сплотила не тільки нас, сім'ю, після цих довгих розлучень, а ще сім'ї інші, з якими я був хлопцями. Нас таки прозвали Морозов і компанія. <laughs> Знали там нас так, да.
Ми вже давно знайомі, ми, ти амбасадор нашого проєкту. Дуже багато разом робимо важливих речей. Це адвокація полонених, це закордонні тури, де ми також говоримо про полонених, про тих людей, які ще, на жаль, залишаються у ворожому полоні. Робимо разом дуже багато важливих речей. Ми тобі дуже вдячні за героїчну оборону міста Маріуполя, за те, що це було ціною власного здоров'я. Але це було заради людей, заради майбутнього нашої країни. Ми тобі дуже вдячні, ми тебе дуже любимо, поважаємо. Це для тебе з великою повагою.
Дякую.
І, власне, ключі. <laughs> І обіймаємось. Ось так.
Дякую. Поки ми були там, ви боролись за нас тут. Коли нас, коли мене перший день обійняли, я е, отримав гіпер, гіпертурботу, гіперпідтримку від вас. Це було дуже важливо, і це показало, що ми потрібні і що ми билися там не зря.
Після допомоги від реабілітації я почав працювати з проєктом «Серце Азовсталі». Ми почали їздити по різним заходам. Два рази були в Вашингтоні, підписували проєкти на підтримку наших хлопців-ветеранів, котрі повертаються, котрим потрібно повернутися в цивільне життя. Я теж приїхав до вас не з порожніми руками. Це вам, це грецька ікона.
Дуже дякую.
Я, ви знаєте, я з селища Сартана, це грецьке село. Нехай вона оберігає вас, нехай Господь оберігає вас і вашу родину. І, звісно, я хочу подякувати Рінату Леонідовичу за все, що він зробив. Це людина з великою, з великим серцем. Завдяки цієї підтримки, що він зробив для мене і взагалі він робить для військових, це дуже важливо для нас. Я хочу передати йому також ікону. Хотілося б, звісно, передати йому в руки. Я сподіваюся, настане день, коли я зможу йому віддячити особисто так, потиснути йому руку. І цей прапор я написав все, що в мене було на серці. Цю свою подяку я підписав це. Нехай цей прапор буде в нього.
Обов'язково все передамо. І хочу сказати, що наш засновник Рінат Леонідович все обов'язково читає, обов'язково отримує всі відеозвернення, всі особисті повідомлення, які передають наші захисники. І вже є колекція прапорів різних підрозділів і шевронів, і все, все обов'язково доходить до, не, до нього. І він дуже вдячний, це по-перше. І по-друге, це є дуже важливим для нього, що та допомога, яку він робить для наших захисників, дійсно потрібна і дійсно доходить до вас, і ви потребуєте цієї допомоги. Дуже дякую вам за цей зворотній зв'язок, і це обов'язково буде передано нашому засновнику. Дякую.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Друже! <laughs> Вітаю тебе! <laughs> Вітаю, друже, вітаю!
Петровичу, Валерій,
Ладно, потім, потім подарунки.
Палич,
Дружище.
Палич,
Добре виглядаєш.
Николай, Калімера,
Калімера.
Калімера, дорогий.
Бравос, привіт.
Я дуже радий.
Клас.
<laughs> Все, Петрович, залишайся сьогодні.
Клас, добре. Вообще, да, я сьогодні залишаюся.
Ну, насправді, сьогодні це подвійний був сюрприз, навіть потрійний, тому що побратим, котрий це мій командир Олександр Павлович Крать, я його побачив сьогодні вперше після обміну, тому що коли його обміняли, я був за кордоном. Це, це було щось. Побачити, обійняти. Працюємо над тим, щоб повернути у всіх наших хлопців.
Да, класно вообще. Як ти ріжеш?
Он за розмірами, он за розмірами слідкує.
Ой, так гарно. Да.
Такой хирург пропал, да, Петрович?
Щоб пайка була.
Да, вообще,
Да.
Такие идеальные движения.
сартана.
Ми познайомились майже всі. Тут не вистачає ще пару людей. Ми чекаємо, да, на їх швидше обмін, повернення додому. І ми познайомились з Петровичем, з Вовою, з Ніколаєвичем, з Валеричем. І ми, у нас традиція така пішла. Пару разів, да, так, я заварив чай, в когось було день народження, щось, і ми якось так кожен день знайомились. І ось такою компанією збирались кожен вечір. Вже коли чаю не було, ми просто ми якісь гілки ламали з абрикоси, там, з якоїсь ялинки. І ми це заварювали.
З новосельем.
Давайте так.
Давайте.
Дякую вам.
Угу. Ой, клас. Все, дякуємо. Дякуємо всім, хто приймав участь.
Дмитро, ну розкажи нам про своє майбутнє. Як ти його бачиш?
Я поки далі буду працювати над е, тим, щоб повернути всіх наших хлопців, всіх до, до одного. Буду, треба буду в Америці, в Америці треба в Європу буду їздити, з вами буду працювати, з ким треба. Поки тільки.
Добре, ну ти знаєш, ми завжди поруч. І е, серце Азовсталі вже створила певну екосистему від реабілітації до самореалізації.
Військовослужбовці, які е, захищали свого часу Маріуполь, які проживали в цьому Маріуполі, втратили свої квартири, втратили своє здоров'я. І їм від серця Азовсталі, від ну, самого головного там спонсора цього проекту Ріната Леонідовича, от, ще дають квартири, і це, звичайно, мотивує людей. Якщо вони в силу якихось певних причин цей час вони не проходять військову службу, але вони займаються, ну, такими грандіозними проектами, направленими на підтримку Збройних сил, на підтримку тих військовополонених, які на цей час ще знаходяться в полоні.
Мрію я, як і всі, це перемога. По-перше, по-друге, це повернення всіх наших хлопців додому, котрі знаходяться в полоні, тому що кожен день для них, поки ми тут боремось, кожен день для них там проходить в тортурах. Важко про це казати, і тому це, це друге. Ну, а плани мої повернутися з сім'єю, тепер мені є куди повернутися, це наша домівка з, з дружиною, сином. І почати або свій бізнес, ввійти в цивільне життя, ну і далі працювати з проєктом, допомагати.